Тесла був легендарним фізиком і винахідником. Цей геній продовжує викликати захоплення й донині. Він був першим, хто винайшов змінний струм і здивував світ. Він наголошував, що електрика буде доступною для всіх. На жаль, багато ідей Тесли так і не були реалізовані через відсутність фінансової підтримки. Однак серед них були справді унікальні винаходи, якими ми поділимося з вами в цьому відео. Всім приємного перегляду! В 1899 році Нікола Тесла організував лабораторію в американському штаті Колорадо, щоб проникнути в таємниці високочастотної електрики. В результаті одного зі своїх експериментів винахіднику вдалося створити 30-метрову електричну арку між двома металевими прутами. При цьому не витримав генератор електричної компанії, і все містечко Колорадо Спрінгс опинилося у тьмі. Там же Тесла зробив своє найвидатніше, на його думку, відкриття щодо існування земних стаціонарних хвиль, за допомогою яких можна провести електричну енергію через саму Землю на певних частотах. Завдяки такому відкриттю вченому вдалося запалити без проводів 200 лампочок на відстані 40 кілометрів. Друга секретна лабораторія з'явилася пізніше на острові Род-Айленд, неподалік від будинку Тесли в Манхеттені. Її особливістю стала гігантська бездротова телекомунікаційна вежа, за допомогою якої винахідник мав намір передавати енергію через всю планету. За однією з версій, знаменитий тунгуський феномен стався в результаті одного з експериментів Тесли в його лабораторії на Лонг-Айленд. Тесла вважав, що думки людини можна сфотографувати. Він дійшов до цього висновку під час експериментів у 1893 році. Десятиліттями пізніше Тесла сказав репортеру газети, що він переконався, що певне зображення формується в розумі людини через рефлекторну дію, яка має створити відповідне зображення на сітки людського ока. Щоб це зображення могло бути прочитано, він розробляв спеціальний пристрій, що відбиває зображення на штучній сітці, фотографуючи його, а потім проектуючи зображення на екран. Якщо йому це б вдалося, втілюючи свою ідею в життя, об'єкти, які вигадала людина, можуть відображатися на екрані, тобто можна буде прочитати кожну думку людини. У цьому випадку, за словами винахідника, наш розум буде як відкрита книга. У 1898 році Тесла отримав патент, що описує дистанційне радіокерування на електричній виставці в Медісон Сквер Гарден. Він публічно продемонстрував свою першу діючу модель радіокерованої техніки у вигляді човна. Тесла довів здивованій публіці, що можна працювати без проводів.
Цей винахід можна по праву вважати походженням робототехніки. Тесла стверджував, що радіокерований корабель створив сенсацію, не схожу на будь-які інші. Його винаходи мали так багато креативу, що багато людей не знали, як реагувати на цього фантастичного пристроя, деякі вважали, що він керував човном за допомогою силою свого розуму. Насправді він передавав сигнали механізму за допомогою невеликої коробки з важелями керування. Цей патент винахідника описав перший пристрій із бездротовим дистанційним керуванням, який міг приймати сигнали та живитися від вбудованої батареї. Тесла не обмежив свій метод човнами, він узагальнив потенціал винаходу, включаючи всі типи транспортних засобів і механізмів, що приводяться в рух для будь-яких цілей. Під час презентації винаходу він згадав, що згідно з його технологією лише кілька людей можуть дистанційно керувати сотнею кораблів або будь-якими іншими транспортними засобами. Однак журналісти по-своєму зрозуміли ці слова і поцікавилися, чи може він змусити подібного човна занурюватися під воду і транспортувати зброю автономно. Це питання засмутило винахідника, оскільки він негативно ставився до всього, що стосується війни. Тесла пояснив журналістам свою технологію, спрямовану на полегшення праці людини, і в найближчому майбутньому ці технології зможуть виконувати найскладніші завдання. На жаль, винахід, що показував Тесла, настільки випередив свій час, що ті, хто спостерігав за ним, не змогли зрозуміти його практичного застосування. В 1898 році Теслі вдалося налякати все місто Нью-Йорк під час калібрування своєї невеликої експериментальної машини. Лабораторія вченого почала тремтіти з такою силою, що будівля ледь не зруйнувалася. Пізніше Тесла розповів, що він експериментував з вібраціями та намагався налаштувати їх на будівлю, де була розташована його лабораторія. Коли вся важка техніка почала літати навколо лабораторії, Тесла схопив молоток і розбив генератор, розуміючи, що будівля не витримає коливань і просто завалиться. Однак цього експерименту було достатньо, щоб привернути увагу поліції та екстрених служб до місця події. Цей експеримент надихнув винахідника на створення свого телугодинамічного генератора, який допоміг би вченим у дослідженні геологічних властивостей Землі та виявленні родовищ корисних копалин під землею. Тесла не зміг створити власну сейсмічну машину, але нині вчені та інженери використовують ті самі дії, які Тесла залишив лише на папері.
Тесла оприлюднив свій останній винахід для запобігання війни в газеті New York World. Його проєкт включав використання бездротової телеграфії для підриву потужної вибухівки в морі, який утворив би сильний вибух. Припливні хвилі такого масштабу могли б перевернути цілі ворожі кораблі. Газета повідомляла, що штучна припливна хвиля може зробити військово-морські сили такими ж марними, як і паперові човни, спущені дітьми. Згідно з Теслою, його винахід може наблизити день загального миру. Батько Тесли прищепив йому сильну огиду до війни, тому легендарний винахідник присвятив багато часу ідеям щодо того, як швидко знищити ворожі армії у разі війни. І одного разу він придумав спосіб досягти того, що один із його найбільш знакових і суперечливих винаходів називається телесилою. Тесла вирішив поділитися ідеєю її створення з громадськістю. 11 липня 1934 року в New York Times була опублікована сенсаційна стаття. Тесла докладно описав свою роботу, за його словами, пристрій був здатний знищити до 10 тисяч солдатів на відстані 400 кілометрів. Робота пристрою базувалася на використанні іонізованих променів, які рухалися зі швидкістю майже півмільйона кілометрів на годину, їх потужність мала досягти приголомшливих 100 мільярдів ватт, що призведе до миттєвого знищення ворога. Телесилу часто помилково називають променем смерті, тоді як сам Тесла заявив, що його проєкт не має нічого спільного з цією концепцією. За його словами, промені не можуть бути створені в необхідній кількості, та їх інтенсивність швидко зменшується з відстанню, тому його проєкт передбачав використання частинок, а не пучків. Тесла, звичайно, розумів, що йому знадобиться значна сума грошей для реалізації проєкту. Він вирішив звернутися до найбагатішого американського підприємця Джона Пірмонта Моргана, який раніше спонсорував його ідеї. Однак через давній конфлікт Джон відмовився його підтримати. Великий винахідник також спробував зв'язатися з британським прем'єр-міністром Невілом Чемберленом, але його пропозиція не зацікавила державного діяча. Після різноманітних спроб знайти фінансову підтримку по всьому світу для покращення миру Тесла звернувся до лідерів різних країн, включаючи США, Канаду, Англію, Францію та Союз Радянських Соціалістичних Республік. Як доказ серйозності свого проєкту, він надіслав науковий документ під назвою «Нове мистецтво проєктування концентрованої недисперсійної енергії через природні середовища».
в якому він описав вакуум-трубка з відкритим кінцем і газовою стелею, яка дозволяє частинкам виходити, а також метод зарядження частинок до мільйонів вольтів і створення непрямих недисперсійних потоків частинок за допомогою електростатичного відпихання. Його ідея викликала серйозний інтерес з боку радянської влади. Через радянську форму озброєння в Нью-Йорку Теслі заплатили 25 тисяч доларів за повну інформацію про метод і апарат, але не зрозуміло, чи було передано будь-який фізичний пристрій. Радянському уряду було достатньо виявлених документів та проєктних ідей. Як описав сам винахідник, щоб розробити прототип телесили, який насправді був створений групою вчених з університету Аделаїди, які знають, що, можливо, одного дня світ дізнається про передову зброю, яка може покласти край любій війні. У 1913 році Тесла попередив громадськість, що одного дня вони побачать його літаючим у небі з Нью-Йорка до Колорадо-Спрінгс. В ті роки, після першого польоту братів Райт, багато вчених, включаючи Ейнштейна та Едісона, прагнули створити власний літальний апарат. На початку ХХ століття численні патенти на конструкції ексцентричних літальних апаратів були представлені різними винахідниками, і Тесла, звичайно, не був винятком у цьому. В 1928 році Нікола Тесла отримав свій останній патент під назвою «Повітряний транспорт». Літальний апарат був чудово сконструйований і нагадував комбінацію гелікоптера та літака. У своєму проєкті Тесла описав та проілюстрував корабель відкритого типу з поворотним гвинтом та крилом відповідно до нього. Тесла очікував, що пристрій буде важити близько 363 кілограми. Літальний апарат може здійснити політ з будь-якої точки, злітати з ангару або даху. Його вартість повинна була становити $1000. Незалежно від мети, для якої він буде придбаний, цей винахід був попередником сучасного літального апарату з поворотним гвинтом, вертикального короткого зльоту та посадки літака. На жаль, у Тесли ніколи не було коштів на створення прототипу, і він не зміг літати в небі від Нью-Йорка до Колорадо-Спрінгс. Існує легенда, що після смерті Тесли в 1943 році багато його наукових праць було вкрадено. Найціннішим для Федерального бюро розслідувань та інших урядових організацій США були креслення вдосконаленої версії телесили, також відомої як промінь смерті. Наступного ранку після смерті винахідника його племінник Югославський поспішив до готельного номера свого дядька. В Нью-Йоркер після огляду кімнати він заявив, що певна технічна документація та чорний блокнот, який Тесла ретельно охороняв, зникли в сейфі. Помічника директора Пітера Фоксворта з офісу Федеральне бюро розслідувань у Нью-Йорку було викликано для розслідування крадіжки.
Відповідно, уряд був зацікавлений у збереженні документів Тесла, і все його майно було конфісковано для аналізу відновлених документів. Доктора Джона Трампа, інженера-електрика з науково-дослідного комітету національної оборони відділу наукових досліджень і розробок, було викликано. Після ретельного огляду він дійшов висновку, що думки та зусилля Тесли протягом останніх 15 років були суто спекулятивними, філософськими та певною мірою рекламними, часто пов'язаними з виробництвом та бездротовою енергією. Після закінчення Другої світової війни променева зброя знову викликала підвищений інтерес. Копії документів Тесли були надіслані до Патерсона. Основа для оцінки здійсненності концепції винахідника, однак результати експерименту так і не були опубліковані. В 1952 році документи, що залишилися у власності Тесли, були повернуті до Белграда, де на його честь був створений музей. Протягом багатьох років західні вчені не мали доступу до більшості архівних документів винахідника, однак це обмеження не поширювалося на радянських вчених, які відвідали у складі делегацій у ті часи. У 1960 році генеральний секретар ЦК Комуністична партія Радянського Союзу Микита Хрущов оголосив Верховній Раді, що розробляється нова фантастична зброя у Радянському Союзі. Ця новина шокувала світ, і багато вчених вважають, що Хрущов отримав фактичний проєкт створення телесили. Тим часом США продовжували свої спроби розробити променеву зброю. У 1958 році Агентство передових дослідницьких проєктів ініціювало надсекретний проєкт із розробки променевої зброї. Через високі фінансові та часові витрати проєкт зрештою було зачинено. Самі американські вчені заперечували, що вони коли-небудь знали про документи Тесли. Наприкінці 70-х американці вважали, що великомасштабний завод з виробництва променевої зброї будувався поблизу китайсько-радянського кордону. У 83-му році президент Рональд Рейган оголосив про так звану стратегічну оборонну ініціативу та закликав американських вчених присвятити свій великий талант всесвітньому миру та розробити комплексну систему протиракетної оборони з елементами розгортання космічного базування. Після півстоліття досліджень інвестовано мільярди доларів, програма все ще вважається невдалою, оскільки фактичні засоби захисту від ракетних атак і не були створені протягом багатьох років. Вчені не змогли знайти зниклі документи Тесли, цілком можливо, що Нікола Тесла знав засоби для точного проєктування смертоносних енергетичних променів крізь атмосферу, які, ймовірно, зберіглися тільки в його свідомості. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.